Зустрічай Покербет, платформу для справжніх гравців. Покер, спорт, а також ігри з королівськими емоціями. Гайда до нас у вищу лігу. Покербет. Обирай свій спорт.
Привіт усім, хто приєднався до нас. Сьогодні ми поговоримо про щось цікаве та захопливе – покер. Але не просто так, а про досвід гри на одному з найпопулярніших онлайн-покер-румів України – ПокерБет. Якщо ви завжди мріяли спробувати свої сили у покері, але ще не визначилися з платформою для гри, то вам точно варто дивитися це відео до кінця. Ми розкажемо про всі переваги та недоліки ПокерБет, детально розглянемо їх інтерфейс, розповімо про доступні ігри та турніри, а також про акції та бонуси, які роблять гру ще цікавішою. Ну що, не зволікаймо! ПокерБет є одним з найпопулярніших українських онлайн-покер-румів. Він був запущений у 2016 році і швидко здобув популярність серед гравців. Один із ключових аспектів, який варто відзначити, це інтуїтивно зрозумілий та зручний інтерфейс, розроблений для гравців. ПокерБет зробив все можливе, щоб забезпечити вам комфортну гру. Не буде жодних проблем із знаходженням потрібних столів та турнірів, розміщенням ставок, взаємодією з іншими гравцями чи контролем вашої гри. Важливі функції та кнопки легко доступні та зрозумілі навіть для новачків. Ви швидко освоїтеся з інтерфейсом та зможете насолоджуватися грою без зайвих перепон. Крім цього, ПокерБет також має свій мобільний додаток, адаптований під екрани мобільних пристроїв. У ньому ви зможете здійснювати всі основні функції, які доступні в комп'ютерній версії. Шукайте столи та турніри, грайте на реальні гроші або в режимі спостереження, робіть ставки, переглядайте статистику та контролюйте свою гру. Додаток також надає можливість отримувати повідомлення та сповіщення про турніри, промоакції та інші важливі події, щоб ви завжди були в курсі. Загалом, мобільна версія дозволяє грати в покер улюбленими іграми на смартфонах та планшетах в будь-який час і в будь-якому місці. І нарешті, як почати свою гру на ПокерБет? Для реєстрації достатньо уважно заповнити форму та підтвердити свою електронну пошту. Перейдемо до питання, яке завжди цікавить гравців. Внесення та виведення коштів. Доступно багато зручних способів поповнення свого рахунку. Ви можете поповнювати рахунок за допомогою банківської карти, Settle Pay, Wallet, Neteller, Skrill, ADV Cash, PSTrix та інших систем оплати. Оберіть найбільш зручний варіант для вас у розділі «Каса». І не хвилюйтесь, кошти будуть зараховані на баланс вашого ігрового рахунку протягом кількох секунд.
Однак важливо зазначити, що поповнити гривневий рахунок та вивести кошти можна шляхом конвертації в USD. Таким чином, будь ласка, враховуйте цю особливість під час здійснення операцій. Щоб вивести свої виграші, треба пройти верифікацію аккаунту. Це забезпечить додатковий рівень безпеки та захисту ваших коштів. Для цього знадобиться паспорт, ID-картка або посвідчення водія, будь-який із названих документів. Також слід верифікувати платіжний метод, з якого здійснювався депозит або планується вивід коштів. Просто слід зробити якісне кольорове фото пластикової платіжної картки, якщо ви обрали дану опцію. Важливо також пам'ятати, що комісії на виведення коштів, можливі витрати, пов'язані з конвертацією валют в обраній платіжній системі та інші внутрішні комісії, сплачуються користувачем. Прийшов час розповісти про саму суть ігри та турніри. Тут вас чекає величезний вибір, щоб задовольнити навіть найвибагливіших гравців будь-якого рівня. Що б ви не шукали, столи з різними обмеженнями ставок, форматами гри, такі як техаський холдем, омаха, стад або ж кількістю гравців, ви знайдете все на ПокерБет. Для тих, хто ще не знайомий із правилами покеру, рекомендуємо розпочати з найпопулярнішого варіанту – техаського холдему. Тут гравцям роздають по дві закриті карти, а на столі відкриваються 5 загальних. Ваше завдання – створити найсильнішу покерну комбінацію, використовуючи свої особисті карти та загальні. Для більш вимогливих гравців є ще один захоплюючий варіант – Омаха. Тут ви отримуєте 4 закриті карти, а на столі з'являються 5 загальних. Задача полягає у створенні найміцнішої комбінації, використовуючи особисті та загальні карти. Тож ПокерБет має безліч різноманітних турнірів та ігор, і можна вибрати те, що найбільше до душі. А тепер давайте поговоримо про те, як Покеррум радує своїх гравців особливими акціями та бонусами. Для новачків є особливе привітання – вітальний бонус. Ви можете отримати бездепозитний бонус або відповідний до вашого першого депозиту. Для цього необхідно просто створити обліковий запис та поповнити рахунок. А це ще не все. ПокерБет організовує регулярні акції для своїх гравців. Це можуть бути бонуси на поповнення рахунку, безкоштовні турніри, розіграші призів та багато іншого. Слідкуйте за актуальними пропозиціями на електронній пошті або на офіційному сайті. Також організовуються фріроли – цікаві турніри, в яких ви можете брати участь безкоштовно. Це чудова можливість здобути цінний досвід та збільшити свої шанси на виграш, не платячи вступних внесків. Але найважливіше – VIP-програма. Що більше ви граєте та генеруєте рейк, тим вищий рівень VIP-статусу отримуєте. Кожен рівень надає додаткові переваги, такі як кешбек, ексклюзивні пропозиції, Пріоритетна обробка запитів до підтримки та багато іншого. Крім цього, хочу наголосити, що ПокерБет завжди надає повернення рейка. Якщо ви є активним гравцем, це може гарантувати непогану суму грошей. Чим вищі ставки, тим більший рейкбек можна отримати. Тож серед найбільших переваг – зручний і багатофункціональний софт. Він дозволяє з легкістю знаходити потрібні столи та турніри і взаємодіяти з іншими гравцями та контролювати свою гру. Щедрий вітальний бонус. Чудова можливість для новачків поповнити свій банкрол. Сучасні та цікаві різновиди покеру. Чи ви віддаєте перевагу техаському холдему, омахі або стаду? У даному покер-румі ви знайдете те, що зацікавить саме вас. Регулярні акції та спеціальні пропозиції. Мені подобається, що ПокерБет організовує великі онлайн-турніри та серії з рекордними призовими фондами. Крім того, є фріроли, які дозволяють новачкам отримати цінний досвід безкоштовно. Є столи з різними лімітами, починаючи з найнижчих. Це гарна можливість спробувати свої сили, якщо не хочеш ризикувати. У висновку хочу сказати, що ПокерБет – це місце, де ви можете відчути справжню атмосферу покеру та знайти незабутні враження. Запрошую вас перейти за посиланням на Покеррум, яке я залишу в описі під відео та в закріплених коментарях для вашої зручності. Не забудьте також підписатися на канал, поставити лайк, якщо сподобалось дане відео, та натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі нових випусків. Бажаю успіхів за столами та приємних емоцій від гри.